Вітаю, шановні глядачі, друзі. Ми знову пережили тривожну ніч. Ворог запустив цієї ночі триста шістдесят чотири засоби повітряного нападу. Ходить інформація, що загалом з початку травня було запущено по Україні близько двох тисяч дронів. Це загалом сильно контрастує з тим, як Дональд Фредович сподівався на свого великого френда Владіміра, який називав його геніальним. Геніальний Дональд Фредович розплив від е, таких дифирамбів від Путіна і не помічає найпоганішого. Той е, зробить Трампу договорнячок, і вони будуть робити billions and billions dollars, думав Фредович. Але дружочок кинув американського йолопа. Трамп, не розуміючи наслідку своїх дій, розв'язав руки Кремлю до розгортання агресії у всіх напрямках. Давайте глянемо туманні дії Фредовича. Для Трампа настав вирішальний час щодо України. Після телефонної розмови з кремлівським мудаком у понеділок Трамп спробував оголосити перемогу та передати мирні переговори на відкуп Україні та Московії. В голові Трампа обмін тисячу на тисячу став перемогою його дипломатії. По суті, московити скормили йому цей договір для того, щоб повністю не виглядати вже в очах Фредовича такими поганими, і Фредович міг зачепитися за добрі, прекрасні наміри Московії, яких немає. От, так, по суті, тактика московитів скарблювати якісь такі маленькі речі, зберігаючи свої стратегічні плани давити на фронті далі. А те, що це був жест і не більше його того, то це Фредовича не хвилювало. Своїми діями Трамп уже розвалив план Європи щодо накладення санкцій на Р Ф в повній мірі, хоча Європа рухається. Скоро буде вісімнадцятий пакет. При цьому сам Трамп навіть не забажав дивитися у суть вимог московитів до України, а вони, ми знаємо, наскільки відрізняються від наших. По суті, на сьогодні Медведєв пропонує буферну зону тепер вже, по суті, окуповану Україну, а Україну вони бачать прям західною. Про що це каже? Це каже, що е, то, що на світлині, що вони знову таки окрилені без безнаказаності, от і все. І будуть робити, що хочуть, тому що Вашингтон закриває очі. До того ж, Трамп пропустив ще один сигнал, який дав Кремль. Московити сказали, що якщо їх ультиматум не приймуть, то вони будуть брати інші землі. І зараз ми чуємо про постійні загрози Сумам, Харкову та Дніпру. І все це з благословення Трампа. Отак от. Е, такі от, як то кажуть, пироги. Не дуже. Трамп фактично міг тиснути на московитів, але він обрав шлях, який, здавалось, йому найбільш прибутковий. Логіка Фредовича була в тому, що слід було тиснути на Україну, як ту країну, яка там щось бере в Америці і має більш слабке становище від Америки. А на Р Ф вони тиск не будуть робити. І попри всі складнощі в економіці, московити готові далі воювати, бо відчувають, що покарання за це не буде. Тому і терор останні пару днів е, і ночей цьому доказ. Трамп і так Україні більше не дасть, Європа слабка, вони тільки розігрілися в своїх апетитах.
Замість обіцяного ним лідерства С Ш А Трамп розмірковував, що він може просто піти і залишити переговори європейцям, можливо, навіть новому папі римському. Його адміністрація не зобов'язувалася надати Україні додаткову військову чи фінансову допомогу. І от зараз Трамп влітає як чорт з табакерки і викатує пост на своїй правді. На нашому телеканалі є як цей перекладений пост, так і відео з наступними заявами Фредовича. Ми завжди робимо актуальні заяви, перекладаємо з допомогою штучного інтелекту, до, до, доєднуйтесь до нашого телеграму, там цікаво. І що каже Трамп? А він каже, що його друг Владімір, що то не такий він, який був раніше, що ж так от зірвався. І, звісно, в кінці Трамп сказав свою улюблену мантру. Загалом, хоч і Путін був іншим, а зараз став схибленим, та все ж це війна Зеленського, Путіна та Байдена, а не Трампа. Тож навіть з урахуванням, що Московія неадекватна, я втручатися сильно в цю війну не буду. Власне, от і все, що каже Фредович. І кремлівський мудак знову бачить, що попри терор, винна в очах Трампа залишається Україна в обличчі Зеленського, нещасний слабкий Байден, який пропонував до двадцять четвертого лютого двадцять другого року багато того, що обіцяє сам же Трамп. І в логіці Путіна це черговий крок іти далі, бо його і так не покарають. Навіть Пєсков вийшов і сказав, що та, це, напевно, через там перевтому Трамп робить такі заяви, все добре, ми на контакті. <laughs> Це все. І хоч в світі справді дуже багато нестабільності, Америка все крутить носом і не хоче публічно визнавати, що вимушена нас підтримувати, а ми впевнені, що на сьогодні йде вже певне таке протиріччя, конфліктом я назвати це не хочу, протиріччя між самою адміністрацією Трампа, тому ж самого Рубіо і самого Трампа, де і конгресмени, і сама адміністрація все більше розуміють потребу введення санкцій проти московитів, а Трамп цього категорично не хоче. Тому ми чекаємо, чим завершиться це протистояння. Як правило, таке протистояння завершується на користь технократів у, у Фредовича. Зокрема, союз Бессента і Маска, по суті, змусили його трошки полегше рухатися в питаннях мита. І тут так само він буде просувати договір з Москвою, але більш такою раціональним звеном. Тому ми очікуємо, що все ж таки і дозвіл танків з Австралії, і дозвіл на продажу зброї, і передачу винищувачів, і те, що от Мерц заявив, що Америка, Франція, Німеччина і Британія зняли обмеження на удари по Московії, що такі от закулісні речі, які грають на сторону України, вони будуть продовжуватися. Зокрема, це завершиться з тим, що Америка буде продавати Україні зброю за європейські гроші. О, це буде така дихотомія трампівської політики. От. Але не дивлячись на те, що Америка отак от нестабільно ставиться до України, ми все ж таки, дорогі друзі, можемо займатися своєю стабільністю, зокрема і фінансовою стабільністю, і, зокрема, знати про те, як не влізати в борги, як зібрати подушку безпеки, як загалом почати накопичувати капітал. І саме для цього ми і створили курс «Фінансова грамотність», простими словами про гроші, інвестиції, бюджет. Старт вже сьогодні. Залиш заявку, щоб з завтрашнього дня навчатися. Якраз гарний період літа, аби підтягнути такі от базові речі. Отже, залишай заявку, отримуй безкоштовний пробний урок за посиланням в описі. Поїхали далі до нашого Фредовича. Але сам Фредович не розуміє того, що він робить. Трамп думає, що якщо він не буде давати нам більше зброї, він ніби швидше загасить вогонь, але він своїм бездійством лише це посилює. А це бездійство – це не війна Байдена, це вже війна Трампа, який робить все, аби Україна програла. І ця війна буде рухатися далі, поки Трамп не зрозуміє, що її треба зупиняти, от, бо вона не завершиться Україною. Хаос мирної команди Трампа показує, що він не має карт, аби зробити мир. Стів Віткофф займається Московією, Кіт Келлог працює з Україною, державний секретар Рубіо спілкується зі своїми європейськими колегами, віце-президент Джей Ді Венс критикує всіх, але коли зустрічі плануються, ніхто не знає, хто там буде або який порядок денний буде обговорюватися. І хаос, відсутність системи тільки посилює сам Кремль. Повертаємося до слів Болтона про те, що ця адміністрація абсолютно несистемна і нашкодить, але точно не змінить ситуації загалом з трансатлантичною співпрацею. І Америка нікуди не дінеться, як би вони не хотіли би відродити цю доктрину Монро, відгородитися від цього світу. Загалом його команда знає, що мінливому Фредовичу достатньо лизнути гарне одне місце, і той зразу забуває про всі погрози. Європа намагається зайняти іншу позицію, спосіб збільшити постачання до України, то купити зброю в С Ш А, то підтримати наших виробників, чи нарешті запустити власне виробництво зброї. Але, по суті, Європа не може поки в повній мірі нас тягнути. Їй треба час. Ресурси старого світу ще дуже скуті. Це усвідомлюють всі, окрім Трампа, який вирішив просто спихнути проблему на попередників та Європу. Кремль підважив Трампа словами про те, що справжню мирну угоду може бути укладена та підписана лише легітимним новообраним українським урядом. Фактично чергова стара нова відмовка, аби Трамп знову заявив, що це не війна Кремля. І поки це все відбувається, московити продовжують м'ясні штурми. Нещодавно було відео, як був прив'язаний їх військовослужбовець, якщо можна так сказати, до машини, і його, по суті, карали, катаючи полем, здираючи з нього шкіру, по суті, тим, що він за машиною теліпався, так, через те, що він не хотів йти на м'ясний штурм.
А вони сподіваються виграти таким чином вже цього року, по суті, кидаючи м'ясо м'ясом. Кремль залучив рекордну кількість новобранців, хоча багатьох заманили грошовими виплатами та очікуванням швидкого завершення війни. А зараз от вони отак от будуть відмовлятися і будуть катати полями. Отак. Як говориться, будете як діди. Навіть було відео, коли там один ішов весь ріст на атаку. Справді, як діди. Ну і, звісно, отримав кулю одразу. Але реальність, звісно, трошки інша. Кремль наступає м'ясом, закидуючи українські окопи штурмами на мотоциклах, гольфкарах чи е, безпілотниками на оптоволокні та іншим транспортом. Їх надія полягає, що як зараз у нас закінчаться ракети до П П О, так само у нас закінчаться ресурси відбиватися, і ми там складемо руки, швиденько повалимося. Е, і, можливо, навіть вони б цього і не робили, але якби вони не бачили слабкість адміністрації С Ш А, то чому їм ще раз не спробувати? Ну, логіка, подивіться, друзі, яка логіка? Ем, ну, Трамп завжди готовий нас чекати на те, на обійми свої. То почекай ще до вересня, а ми попробуємо потиснути далі. Ну, виграш у всіх напрямках. Ну, так от, ідуть заявки в армію, бо думають, що люди, що скоро договорнячок. От ми зараз їх зараз приймемо і пустимо на м'ясо. От і все. І тиску не буде. Хоча треба сказати, що тиск все ж таки Європою потроху формується і Британією, на тіньовий флот. Не все так для московитів просто. З Америкою працюють, працюють з її бюрократією, працюють з її адміністрацією, як би там не били би мага тусовка по цьому всьому, але все ж таки спільні дії Європи на роботу над новим пакетом, це відключення від свіфту банків і удар по тіньовому флоту, інше, це всі процеси відбуваються. Просто все зараз стало складніше, ніж було. І, на жаль, Америка в цій умові, аби посилити цей спільний процес, мультиплікувати його, вона дає Кремлю сигнал, що в будь-який момент ми це зупинимо, тільки Володя прийде на зустріч і погодься. Ну, звісно, вони будуть пробувати ще раз, ще раз, ще раз і ще раз. Знову таки, питання полягає в товариші Трампі. Чи готовий він далі пропускати крізь пальці те, як московити його постійно опускають? Бо це ж не тільки про авторитет С Ш А у світі. Для багатьох американців війна в Україні це ще важлива. І це проявиться на проміжних виборах, якщо Трамп і далі буде зливати Україну під приводом війна Байдена-Зеленського чи Владимир Путін ти озвірів без будь-яких дій. Будемо далі спостерігати за ситуацією. Тримаємося, дорогі друзі. Все буде добре.